Ви слухаєте «Вашу свободу», я Ірина Штогрин, вітаю вас. Як правоохоронні органи стабілізують ситуацію на сході та півдні України? Це запитання я сьогодні ставлю нашим гостям прямого ефіру, генералу-полковнику міліції, заступнику голови парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, народного депутату від фракції «Удар» Миколі Паламарчуку. Вітаю вас. А також колишньому першому заступнику секретаря Ради національної безпеки і оборони, доктору юридичних наук Степану Гавришу. Доброго дня, пане Гавриш.
Доброго дня і вам, і вам, телеглядачі.
нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Якщо ви нас слухаєте в прямому радіоефірі або дивитеся нашу програму на сайті, ставте свої запитання. І перше, з чого почну, як ви характеризуєте ось ці останні дні, які пережили Донецьк, Харків і інші міста, пане Паламарчук?
Ну, треба сказати, що органи внутрішніх справ повністю деморалізовані, тому що відбулася їх дискредитація, і органи внутрішніх справ, вони втратили довіру в народа, і вони сьогодні біжать. Більш того, я хочу сказати, що ви бачите, що відбувається, деякі із керівників, які призначені, вони просто не в змозі приймати адекватних правильних рішень, законних, правильних. А саме головне, що коли, коли любий правитель, коли люба влада не чує свого народу, треба слухати, то це, в цьому є велика проблема. Проблема, що сьогодні стосується організації охорони громадського порядку в цих областях, є та, що сьогодні, ще раз кажу, органи внутрішніх справ не можуть виконувати свої обов'язки. Це одні бояться, тому що ви бачите, що відбулося біля Києва, тут розстріляли працівники міліції. Інші не розуміють, не розуміють, що сьогодні, вчора вони, кажуть, працювали з одною владою, виконували незаконні, неправомірні накази, а сьогодні їм треба працювати з іншою, тому дуже складно і дуже складно правоохоронцям забезпечити громадський порядок. Але, незважаючи на чиння, я скажу, що органи внутрішніх справ діяли, в принципі, правильно, в тому плані, що вони не приймали зброю, тому що не можна це, це теж частина ті, які є. Зрозуміло, там є провокатори, там є частина емісарів, як ми кажемо, туристів Росії. О, і це зрозуміло, але є там і наш народ, люди, які тому їх теж треба чути і треба розуміти, що вони мають право на свій голос. Тому дуже правильно, що сьогодні правоохоронці зайняли дуже правильну позицію, що вони не стріляли, не приймали, тобто вони діяли адвокат, адекватно тим вимогам законодавчим, як я, в рамки, в рамки правового поля, які вони працюють.
Пане Гавриш, ви поділяєте ось таку позицію пана Паламарчука, чи у вас інший погляд?
А, я Не хотів би бути опонентом. Зрозуміло, я слухаю все ж таки вищого офіцера міліції і хотів би зрозуміти, чому в нього така логіка, і думаю, що ця логіка, вона поширена серед всіх працівників міліції. Те, що сказав сьогодні нам генерал, відповідає стану, власне, правоохоронних органів. Це дуже погана, дуже небезпечна і, саме головне, неперспективна тенденція, яка для нас існує. Що треба робити? Ну, найперше, ситуація на сході України – <clears throat> це є другий етап плану Володимира Путіна. Не викликає жодного сумніву, що вчора і позавчора стояло завдання підняти хвилю протестів проти чинної влади, захопити обласні державні адміністрації, обрати для народних губернаторів, створити ситуацію, при якій Росія могла би втрутитися в внутрішню, внутрішні справи України шляхом військової агресії вже на материковій частині. А я сьогодні чув дуже такі ейфоричні заяви про те, що це провалилося. Це не провалилося. Зверніть увагу,
Маєте на увазі заяву голови секретаря Ради національної безпеки і оборони?
я би не хотів коментувати особистості, оскільки я все ж таки прошу консолідуватися всіх навколо української влади, але не можу уникнути критичних зауважень і адресу, інакше ми опинимося в заручниках непрофесійних рішень. А проблема полягає в тому, що, наприклад, Луганську оголошен тиждень збору підписів за федералізацію, тобто працює, так би мовити, пролонговане вічі, в Донецьку захоплені ключові органи ес бе у, обласна прокуратура і так далі, і відбувається величезний тиск на місцеву владу і так далі. В чому проблема? Проблема тільки в міліції? Ні. Проблема в активності, рішучості і ефективності дій української влади. Чи є ця ефективність, рішучість? А, я поставив це під великий сумнів. Чому? Перше, тільки сьогодні, чи декілька днів тому назад, почалося перекидання військових на східні кордони. Нагадаю всім, що це дві тисячі кілометрів території кордонів з Російською Федерацією. Це надзвичайно велика, скажімо так, неприкрита абсолютно територія, прикордонники справитись не можуть з цією ситуацією. І зрозуміло, що треба було вибудовувати по цьому лінії кордону, в тому числі кордону з Кримом, відповідні військові, ну, скажімо так, ешелони, да, декілька ешелонів ставити військових, не дивлячись ні на що, на те, що вони, можливо, недостатньо підготовлені, у них не було стільки потрібного навчання і так далі. Неприпустимим є заява про те, що у нас тільки шість тисяч боєздатних військових. Це взагалі посіяло паніку, деморалізувало людей.
Вони мали би е, подати сигнал, в тому числі і міліції, що силова система стримування, перш за все військова, вона працює і вони можуть на неї спертися. Міліція сьогодні дійсно деморалізована, але вона має мати чіткий сигнал з центру, має мати чітку позицію керівництва держави про її підтримку. Аж до того треба збільшити, ще потрібно вдвічі їм заробітну платню, провести швидку переатестацію і всіх тих, хто є патріотично налаштований, залишити на роботі працювати. Неприпустимі жертви в Харкові, Донецьку для того, щоб ми сказали, що міліція діяла правильно.
Ось віце-прем'єр пан Ярема, ваш колега якраз по удару, він сказав про те, що ми працюємо, ну колишній, так, ми працюємо, але ми зараз дуже зайняті, ми не встигаємо всього зробити, певні помилки були допущені. <clears throat> Наскільки вистачає часу на те, щоб, скажімо, вам чи будь-яким представникам теперішньої влади і уряду зустрічатися із керівниками правоохоронних органів і от давати їм такі сигнали, про які говорив пан Гавриш, давати зрозуміти, що їхня робота потрібна, що їх поважають, що їхні права будуть гарантуватися, але вони повинні діяти в рамках чинного законодавства і захищати людей і Україну.
Хочу сказати, що я перше згоден з тим всім, що сказав пан Гавриш. Дуже він правильно сказав, що справа не тільки в одній міліції. І сьогодні міліція не зможе відстояти суспільство і захистити мир і спокій громадського. Треба писати меседжі, давати чітко, влада повинна розуміти, що сьогодні, розумієте, сьогодні,
Так а хто має ж їх давати?
я раз, зараз, зараз скажу вам, справа в тому, що я, як в минулому правоохоронець, зустрічаюся з правоохоронцями. Більш того, я скажу, до недавнього часу постійно мені телефонували бивші працівники Беркута, які знаходяться в Криму. І вони до того, як там казали, що нам робити, ми, от деякі ми не стріляли, але ж нас, нас преслідують. Тобто чітко влада повинна чітко дати сигнал, що сьогодні ми не, не, не повинні казати так, що ми сьогодні знайдемо кожного, і завтра, і післязавтра, і після післязавтра. Сьогодні, коли горить хата, коли горить хата, то не повинні батьки виясняти, хто повинен його тушити, або діти повинні між собою виясняти. Сьогодні повинні всі разом боронити нашу державу. І ми сьогодні повинні чути, я ще раз повторюю, і тих людей, треба вести перемовини, я маю з нашими людьми. А що стосується зовнішнього ворога, агресора, який сьогодні, то ми сьогодні повинні всі чвари, все відкинути, все повинні консультувати, під, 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 притягнути кращих спеціалістів, людей, на, на, починаючи в ер ен бе о. От я сьогодні скажу, що і Гавриш сьогодні повинен бути там в ер ен бе о, і інші люди, які розуміються на ці, які, які люди, які розуміють і будуть боронити нашу державу. І я скажу, що стосується е, правоохоронної системи. Я вам скажу, що є люди, і в більшості міліція все-таки це патріоти нашої держави.
І, але їм треба чітко дати, дати сигнал і зрозуміти, що перше, посіяли зразу паніку, що ми будемо скорочувати заробітну плату, що вони залишаться без пенсії, що ці люди буде, значить, значна їх кількість буде звільнена з органів внутрішніх справ.
Почекайте, хоч один закон, хоч щось таке було ухвалено, одне рішення таке?
Да, значить, значить, захвалено не було.
Достатньо паніки.
Так,
Достатньо, але, але, але е, вам скажу, такі були проекти закону, вони не були вносені, і пішла паніка, і люди пішли. Це, розумієте, це все має значення. Ще я вам скажу одне таке дуже просту таку річ. Кожна людина має сім'ю. Кожна людина. І кожна людина переживає за свою родину, за свою сім'ю. І якщо його, цю людину, е, лишають засобів для існування, средств для існування, якщо її...
ви про хабарі, пане Паламарчук?
Я не про хабарі. Я кажу про хабарі, хабарі треба взагалі забути.
А про що?
Я кажу про те, що не можна огульно звільняти всіх людей і зробити всі погані в цілому системі, тому що ми тоді не маємо на кого спиратися.
Але ж ви народний депутат, і е, саме від вас, від парламенту, залежало, які рішення будуть ухвалюватися і е, з чим уряд, з якими рішеннями має виходити.
Ці рішення не ухвалилися, але я ще раз повторюю, ще раз кажу, що треба чіткий імідж. Сьогодні позив всім працівникам міліції, що є Міністерство внутрішніх справ, міністр особисто, парламент, виконуючий обов'язки президента, сьогодні всі правоохоронні системи, сьогодні всі консолідуємося, сьогодні потрібно посилати такий позив всьому суспільству, що ми сьогодні повинні тушити наш дім, він горить. Бо сьогодні, як ми будемо розбиратися тут внутрі, що, хто, ділити, ті посади ділять, ті ще щось ділять, то е, завтра не буде чого боронити.
Ну, я не думаю, що тут хтось буде сперечатися. Якщо ви маєте іншу думку, телефонуйте нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, а цю розмову ви також зможете знайти на нашій сторінці у мережі Facebook.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін,
Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч, Інна Кузнецова, Людмила Ванник.
Віталій Портников,
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Ви слухаєте «Вашу свободу». Чи здатні правоохоронні органи стабілізувати ситуацію на сході та півдні України? Про це говоримо в прямому ефірі із генералом-полковником міліції, народним депутатом Миколою Паламарчуком і доктором юридичних наук, першим заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони в період дві тисячі восьмого - дві тисячі одинадцятого року Степаном Гавришем. Пане Гавриш, ви ж бачили, спостерігали ці ситуації у Донецьку і у Харкові. Скажімо, учора дуже багато людей було на площі у Харкові, але правоохоронці стримали ситуацію і якби все обійшлося нормально, якщо говорити про вчорашній день. Якщо говорити про те, як все розвивалося в Донецьку, то тут ситуація зовсім інша. Як ви думаєте, чому?
А якщо не помиляюся, у нас більше трьохсот тисяч правоохоронців в країні, точніше триста сімдесят, ну триста п'ятдесят — триста сімдесят.
триста сімдесят.
Якщо навіть собі уявити, що двадцять тисяч із них були задіяні в фактах насильства а, в час Майдану, і а, їм ніхто ніколи не вибачить цього, то залишається як мінімум триста п'ятдесят тисяч людей, які здатні сьогодні забезпечити, наголошую, здатні абсолютно забезпечити технічно, політично, юридично, тактично безпеку на всіх, всіх регіонах України. В чому проблема? Проблема в політиці. Те, про що говорить пан Микола. А, ну, звичайно, говорити до генерал-полковника пан Микола не зовсім правильно, але він сьогодні політик, тому я думаю, що це більш демократично. Отже, питання в політиці. Е, потрібно з високої трибуни дати гарантії цим людям про те, що вони будуть мати роботу, що вони будуть мати високу заробітну платню, що вони будуть мати особливий статус, що реформи, які будуть проведені в цьому секторі, прийдуть тільки до покращення їх умов роботи, праці і так далі. І таким чином закликати їх до захисту сьогодні не просто там правопорядку, а захисту вітчизни, захисту України. Що стосується Донецька, Харкова і інших міст, хотів би одразу сказати про Дніпропетровськ, де ситуація виглядає досить, як мені здається, прогнозовано стабільною, і, можливо, досвід Коломойського треба перенести в інші регіони. Коломойський віддано і щиро сам зголосився стати головою державної адміністрації і діє відповідно до національних інтересів, не просячи у центру ніякої підтримки. Це могли би зробити в Донецьку, де є дуже потужні фінансово-промислові групи, які фактично тримають все в своїх руках, які могли би діяти ефективно також. І це стосується, це стосується Харкова.
Може, вони й діють, як ви думаєте?
Я би не хотів посилювати зараз будь-які емоції, скажу лише, що це можливо. Що стосується міліції в Харкові, Донецьку і інших східних містах, її там достатньо, вона досить добре організована, підпорядкована і єдина з точки зору можливості виконання будь-якого завдання. Питання в тому, як це все правильно зробити. Дійсно, я категорично теж проти того, щоб е, з екранів телебачення постійно неслося, що ми всіх піймаємо, всіх покараємо, нікому не забудемо і так, і так далі. При цьому не говорячи про оборонну політику, говорячи про якийсь розподіл майна Радянського Союзу. Невідомо, е, з яких це мотивів в цей час про це треба говорити. Чи, наприклад, говорити про те, що Україна за сім років подвоїть В В П. Вважаю, що сьогодні ключове завдання – це захист України, це посилення її оборонних можливостей, це забезпечення стабільності правопорядку і безпеки людей, які проживають в Україні.
У нас є слухач, говоріть, будь ласка, ставте своє запитання, прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Алло.
Говоріть, говоріть.
Добрий день. Мене звати Олександр, я з Черкас. У мене питання до народного депутата, колишнього міліціонера. От е, можна навіть в вашому голосі якась бринить прям таке прохання. Будь ласка, пожалійте їх, пробачте їх. Про що ви говорите? Ви усвідомлюєте про що? Хоч е, на сьогоднішній день затриманий хоч один вбивця, ті, хто стріляли в беззбройних людей, ті, хто стріляли в журналістів, ті, хто стріляли в спини в етих... Е, е, ну, з Червоним Хрестом, в общем, медиків і так далі.
Майданівці.
От. Хтось із них не треба затримувань. Хай хоч один в маску, надіне маску, змінить голос і по телебаченню скаже: люди, пробачте, я це зробив, я каюсь, ми міліціонери, ми йшли там на поводу в якихось там, хоч один це зробив. Люди, ще не пройшло сорок день, їх ще
Зрозуміло, зрозуміло.
Ну, ну, я, так, ну, я відповім на питання. Справа в тому, що я з першого дня і до останнього був на Майдані разом з всіми людьми. Мене, як і всіх, був Беркут, і мені було соромно навіть про це казати. Але сьогодні ще раз повторю для вас, якщо ви мене чуєте, я хотів би, щоб мене почули. Сьогодні не йде мова про те, що ті, хто стріляли, щоб вони пішли до відповідальності. Ні. Сьогодні кажемо про те, що дискредитували орган внутрішніх справ. І люди бояться виконувати свої обов'язки. Про це мова йде. І дуже случно сьогодні сказав мій колега тут сьогодні по ефіру, який чітко, чітко сказав, що сьогодні хай двадцять тисяч погані, але інші люди, нормальні люди. Тому сьогодні не час просто розборків, а треба однозначно всі ті, хто стріляли, всі, хто вбивали людей, всі, хто стріляли в журналістів, треба категорично їх притягти до відповідальності. Це інше питання. Сьогодні питання боронити нашу державу, боронити правопорядок, зберегти її цінність і недоторканність. В цьому сьогодні річ йде.
Пане Паламарчук, лише запитаю, дивіться, у Харкові люди, правоохоронці, дуже професійно виконали свій обов'язок. А якщо говорити про Донецьк, то це видно і на відео відзнятому, і на тих словами, слова очевидців передають, що самі ці правоохоронці давали, перемовлялися дуже дружньо із тими, хто стояв із триколорами, і дали можливість, по суті, тому, щоб людей, які вже були, сховалися в автобус, щоб їх там побили страшно, убили молодого хлопця. І це все було в оточенні фактично співробітників правоохоронних органів. Можливо, їм хтось не то, не те каже. І для нашого слухача ще скажу, ми завжди ж повинні пам'ятати, що серед тих, хто стріляв і бив, серед Беркута були ті, хто не стріляв і не бив.
Не бив, так, так.
Так от, чи можна цю ситуацію в Донецьку проаналізувати і зрозуміти, хто, хто зробив можливим те, щоб цю невелику групу людей так атакували, так побили і щоб убили людину?
По-перше, я хочу сказати, що діям правоохоронців треба давати окрему оцінку, як вони діяли. А і, і крім того, що конкретним, конкретним, це перше.
Конкретним.
Друге, Потрібно розуміти, які були пасиви, як ними керували. Тому що якщо, наприклад, в тій Харківській області, ви кажете, чітко правоохоронці діяли в межах чинного законодавства, але е, ніхто не пострадав, це одне, одна справа. Інша справа, коли вони не виконали свої функції, це інша справа. Але я ще раз повторюю і, і ще раз, хто, хто не знає або не розуміє, що таке е, е, захистити права і свободу громадян, коли то і то наші громадяни, і йде е, стінка на стінку цієї толпи, то це дуже важко зробити. І сьогодні не можна обвинити тих правоохоронців, я там не був під цей час, не можу дати оцінку правоохоронців, але я чітко розумію і знаю, що якщо сьогодні ми будемо розбиратися в своїй хаті, думати, хто як діяв правомірно, неправомірно і не захищати від зовнішнього ворога, а сьогодні наш зовнішній ворог – це агресор, який сьогодні засилає наш емісарів, і це все робиться, це все робить Росія. Це не наші громадяни роблять, але вони подбурюють, деяким проплачують, це полукримінальний елемент і таке інше. Але якщо ми сьогодні чітко не усвідомимо і не, не підтримаємо саму правоохоронну систему і правоохоронців, і не, не скажемо, що вони повинні діяти чітко, в межах е, правового поля, але діяти ефективно і рішуче, то на, на що ми будемо надіятися?
Я би взяв репліку з цього приводу. Я перше хочу підтримати пана Миколу з точки зору необхідності мобілізації правоохоронної системи, правоохоронних структур, правоохоронців на захист батьківщини і гарантувати їм, а навіть тим, хто приймали участь в якомусь насильстві, яке не пов'язане з вбивством безпосередньо, з організацією цих вбивств і так далі, реабілітацію після того, коли вони продемонструють свою здатність, як під час війни будь-якої. Це війна, по суті справи, і ми мусимо дати людям шанс е- вийти з тих помилок, які вони вчинили, якщо ці помилки не є драматично і трагічними. Друга проблема. Що би я зробив в Донецьку? Я би негайно туди виїхав на рівні міністра, заступників міністра, провів би там публічну, публічний брифінг разом з правоохоронцями, що вони також сказали своє бачення ситуації. І по-третє, я би діяв більш рішуче і більш наполегливо, а і більш жорстко. Мова йде про державу Україна, мова йде про наш суверенітет. Я проти цієї пацифістської команди, яка говорить про те, що ми здали Крим без єдиного пострілу, без єдиної жертви. Я вважаю це вкрай небезпечну тенденцію. У нас є збройні сили, у нас є силова система, досить потужна, досить розгалужена і досить з точки зору дислокації, з точки зору е, самого контингенту. Е, треба попередити, що якщо впродовж трьох днів, чотирьох днів не припиняться екстремістські безпорядки, захоплення державних органів, ввести надзвичайний стан. Ввести надзвичайний стан в окремих регіонах і не боятися цього. На кону держава. Не треба проявляти, знаєте, такий містечковий лібералізм і такий страх перед тим, що це може унеможливити дискусію про демократію в Україні.
З точки зору ситуації, ви самі про це весь час кажете, як для простого громадянина, то цілком природно було б, якби найкращі фахівці цієї держави збиралися на обговорення якихось важливих рішень в якихось кризових комітетах чи в кризових центрах. Чи таке відбувається? Наприклад, сьогодні на Верховній Раді ми почули, що, наприклад, комітет з питань оборони був, ну, висловлював свою претензію, що Рада національної безпеки і оборони не запросила представників цього комітету на обговорення. То чи можна говорити, що збирають фахівців незалежно від того, працювали вони колись, чи працюють зараз для того, щоб ухвалювати найкращі рішення для країни, пане Паламарчук?
Я нічого не можу з цього приводу сказати, тому що я не приймаю там участь, але я знаю, що тих фахівців, найкращих, які, які гарні, то вони там участі не приймають. А я думаю, що все-таки треба це коло розширити і треба, щоб участі приймали, виробляли рішення, правильне рішення, радились, а рішення за Радою безпеки, яка голосує.
Це камінь в город Парубія, Турчинова. В чий город?
Ні, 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 ні. Це камінь в район влади в цілому.
Город влади в цілому.
Влада не існує в цілому, вона існує конкретно, в конкретних людях, в конкретному уряді. Ну, погодьтеся.
Ну,
Давайте я скажу, дозвольте мені, я буду більш конкретний. Я експерт, я не належу ні одній політичній силі, як і не належу чужій думці. Реальні фахівці для пошуків не тільки концепції там оборонності, моделі оборонності, з точки зору аналізу поточних подій і визволення прогнозів, не працюють зі владою. Ми говоримо по телебаченню, по радіо, пишемо масу статей, різноманітних, даємо поради, але їх або ніхто не читає, або навпаки, це викликає навіть неприємні сентенції з боку. Я вчора мав ефір е, спільно з двома депутатами народними, і я вам скажу, вони наскільки болюче реагують на будь-яку спробу висловити критичні зауваження, що я відчув себе досить поганому настрої. Але скажу відносно сьогоднішньої заяви секретаря Ради нацбезпеки щодо запрошення всіх експертів для роботи Р Н Б О. Це або наївність, або стан паніки певної, оскільки Рада нацбезпеки працює з державною таємницею. Вона користується інформацією спецслужб і так далі. І рядові експерти, наприклад, як я, я користуюся інтернетом, Стратфордом, іншими можливостями, інсайдерською інформацією, зробити цього не можу. Тому я вважаю, що треба призначати радниками туди професійних людей і саме з ними працювати.
Дякую. Ми, на жаль, вже завершуємо ефір і дуже сподіваюся, що кожен з вас, панове, і усі ми разом в цій країні збережемо Україну. Це була «Ваша свобода». Провела ефір Ірина Штогрин. Дякую пану Паламарчуку і пану Гавришу.
Живемо вірою.